Не одне століття українці, український народ виборювали свою незалежність, свою самостійність. І на кінець в 1991 році цей день наступив. І наша держава святкує своє свято, свято незалежності. Сьогодні ми святкуємо один із символів нашої незалежності – це прапор. Синьо-жовтий стяг – це символ нашої держави. І ми сьогодні є свідками, наскільки наші люди, наші земляки шанують цей символ. Ми повинні все робити для того, щоб прищепити любов нашого меншого покоління, наших дітей і онуків, щоб вони пам'ятали, що під цим прапором наші попередники йшли до незалежності нашої держави. Мені приємно сьогодні, в цей день, привітати всіх житомирян, жителів Житомирської області зі святом. Побажати вам затишку у ваших домівках, достатку і будемо разом берегти нашу українську державу.